Не намалював тої картини, як то воно має бути. Ніби все спирають на те, що буде економія, тому що скоротять керівників підприємств, бухгалтерів, але, як на мою думку, то буде надструктура. Тому що все рівно потрібно буде директор цього об'єднання, замісники, менеджери, як тепер називається, грузчики, прибиральниці. Кожна з нас це є і директор, і продавець, і менеджер, і прибиральниця, все в одній особі.
Комірник.
Тому що ми завжди економили. А чому ми економили? Тому що ми любимо книжку. Бо не кожен може навіть от взяти з молоді, чи кожен хоче працювати на таких мінімальних окладах. Звичайно, що ні. Всі собі уявляють щось по-іншому. Кожна з нас вклала свою душу, можна сказати, в цю роботу.
Тобто коштів від обласної влади жодних, ви самі себе забезпечили зарплатнею, так, розкажіть.
Ми і зарплатнею, і на розвиток підприємства, ми і робили ремонти, і ми, коли навіть по місту мої колеги зверталися, щоб допомогли трошки тоді, коли бруківку ми ставили, тому що ми всі майже знаходимося в центральній зоні нашого міста. А центральна зона, там, звичайно, і оренда є. Правда, колись влада про нас потурбувалася, не наша. На вищому рівні, що ми маємо трошки пільги в орендній платі. Але орендна плата зростає, газ зростає, світло зростає. І не дивлячись на це все, ми не є збитковими. Хто як може, так перераховує обласній раді, там скільки 106 гривень чи скільки, ну які в нас є прибутки, що в нас залишається.